дванадцяте жовтня. Ось такі сходи. Озима пшениця. Сорт Реформ. Зібрана соя. Десь через день, через два там і прийшов європаком легенько там. І субота, точно пам'ятаю, не знаю яке число. Одразу посіяли пшеницю. Ну, таке шильце. Рядочки такі. Звісно, що рядочки, сівалочка не дуже така то, але може бути. Всім добра. До нових відео. Хочеться ще показати. У нас тут на цій діляночці розділили, я навіть не знаю, можливо тут гектара, може навіть і немає гектара, до гектара. Ось така роздільна смуга. Це пшениця, ось це знову експерименти. Експеримент. В чому заключається ярий ячмінь? Посіяли. Ну, йдемо слідкувати. З посівом сто кілограм ен пе ка, Марокко там шість двадцять двадцять. Там, здається, ще трохи сірки, трохи цей. Ну, волого, навіть занадто волого. Соя посходила озима. І, ну, таке. Подивимося, що воно з того буде. Ячмінь досить таки непогано. Ой, яке це, це ще поза-позаторічнє насіння. На ризик так собі. Сорт квенч посіяв. Ну, будемо слідкувати, подивимося. Досить таки класно. Ще потужно виглядає. Всім добра, до нових відео.